Добрий день, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД Виноград, а саме місто Рівне. Хочу вашій увазі запропонувати коротесенький огляд, як витримали дані сорта, гібридні форми винограду після дуже великих злив та гроз. Тут все плавало в водичці. Попередньо я знімав, загострював вашу увагу на те, як витримає гібридна форма, тобто сорт винограду Лівія. От хочу вас показати на рахунок розтріскування, як вона себе повела в даних таких кліматичних умовах. Дивіться, ось ніде жодного розтріскування немає ягоди, але все плавало. Все плавало. Дивіться, візьму ближче в порівнянні з монетою гривневою. Бачите, деякі ягоди більші, багато більші відносно монети. Ось така нагрузочка. Двохплоскосна шпалера, ніде тріску немає. Ягоди досить, досить вражаючі. Гляньте, це ось одна сторона шпалери. Тут знаходиться 30, нарахували <clears throat> 30 грон і вже одна площина кондора більше на сонці. Ми її вже зрізали, вже ось вона майже пуста. Ось такі грона. Ось такі грона дуже вражаючі, такі тут по 2 кілограмчики будуть тут. Ось всякі одна за другу ліпше. Ось такі, що і майже скрізь було по два грона на одній плодовій стрілочці. Ось так уже працюють у нас шершні. От дана гібридна форма Руслан, вже також вона готова. Також не потріщала, вторік був тріск. В цьому році вона витримала. Ось таке коротеньке відео. Так що дуже ми вражені. Це, виходить, у нас третє плодоношення Лівії. От, і нагрузка, все, що причепилось, нічого ми не відрізали. От, нічого норміровки як такої не було. <clears throat> Все, що вчепилося, все потягнуло і нема тріску. Дуже добрий мені попався, видно, клон цей, в інших бачу гірший. От, ну я дуже задоволений. Таку форму треба мати, такий сортик треба мати, тому що це можна з нею працювати. Бачите, дуже, дуже, дуже задоволений. Я дуже вражений. Це неймовірна нагрузка така. І він витягнув. І яка крупнюща, крупнюща ягода яка. Дивіться, як для такого сорту. Все вам всипано. О, дивіться, грона на гроні. Реально. Так що запрошую Придбати ось такі саджанці даного сорту. Будете ви приємно вражені, скуштувавши на своїй ділянці виноградній дану форму або ж гібридний сорт. Все. Всім мирного неба. Слава Україні! На все добре. Наступних сюжетів.